Паркувальники на 13-й станції Великого Фонтану продовжують псувати життя одеситам. Якщо раніше вони лише незаконно збирали гроші, тепер перейшли до фізичного насильства. До редакції телекомпанії «Круг» звернувся чоловік, що постраждав за свою активну громадську позицію.
Вадим Пронін часто буває з рідними на 13-й станції Великого Фонтану. Кожний візит на море – це черговий конфлікт із паркувальниками, що розгорнули тут незаконну діяльність. Адже Вадим, як і чимало інших одеситів, бажає сплачувати гроші у паркомат, а не давати їх на руки шахраям. І ось 14 липня ця позиція ледь не коштувала йому здоров'я.
Я со своей семьей, с женой, с ребенком, мы ехали отдыхать на пляж. И подъехали, ну, там обычная ситуация на парковке. Стоит шлагбаум, и стоит бабушка, которая собирает по 20 гривен за въезд. Я, игнорируя эту бабушку, просто проехал по шлагбаумам, но я увидел, что другие люди тоже пытаются отстаивать свои права, потому что, ну, уже всем известно, что платить нужно только в паркомат, что никаких наличных никому не должно идти в руки. Эти деньги все должны регистрироваться и попадать в бюджет.
Вирішивши допомогти однодумцям, Вадим попрямував назад до шлагбауму. Але реакція паркувальників була, м'яко кажучи, неадекватною.
Просто подошел, нажал на кнопку открытия шлагбаума. В этот момент на меня набросились все парковщики, которые там были. Набросилась та бабушка, которая собирает деньги, набросились двое мужчин, которые там стояли. Один из них просто ударил меня кулаком вот сюда в шею. И мой вот этот хриплый голос сейчас — это результат вот именно этого инцидента. Я упал.
Міліція, що прибула на місце після інциденту, склала протокол. Але правоохоронці навряд чи вживуть якихось заходів. Адже усі вони добре знайомі з паркувальниками. Зв'язок останніх із правоохоронцями чудово демонструє відеозапис, який зробив Вадим Пронін.
А что вы молчите? Я жду от вас действий по устранению незаконных действий.
У нас здесь все по закону, все по закону.
Это незаконно. Вы их покрываете?
Я?
Да, вы.
Если я здесь стою, наверное, да.
Нагадаємо, відповідно до постанови Кабінету міністрів, збір грошей на парковках можливий лише через спеціальні паркомати чи купюроприймачі. Костянтин Гак, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».